Ну от, власне, про цей союз ми ж теж з вами не на одному ефірі, не на одному каналі говорили про те, що його треба створювати. І от кожна криза – це якраз шанс для того, щоб з'явилося щось нове або шанс для відродження. Та це завжди шанс.
Так.
Хотілося б, звичайно, щоб ми це не використали. Я хочу ще проговорити такі, ну це не вже не зустріч та Макрона з Трампом, напевно, певні відголоски.
Угу.
Макрон заявив, що зараз є вагома причина для того, щоб відновлювати контакти і вести переговори з кремлівською цвіллю Путіним. Він таку заяву зробив у Вашингтоні, мовляв, я припинив з ним говорити, коли побачив Бучу, коли побачив, як поводить себе терористична федерація, але зараз нібито вже ж є досвід перемовин з цією кремлівською цвіллю, тому треба з ним говорити. От як ви вважаєте, пане Валерію, чому Макрон це заявив? Тому що він десь хоче так само тримати руку на пульсі і показати і силу Європи, показати себе сильним лідером, і водночас десь проконтролювати, можливо, Трампа, а що він буде говорити з Путіним?
Про що він буде говорити з Путіним? Трамп?
Ну, просто дивіться, ми ж бачили прес-конференцію Трампа і Макрона, коли Макрон його десь тут на колінко руку поклав, тут сказав, ні, це неправда, ні, ми цього не робимо. Тобто він десь його заперечив. Знаєте, було, ну мені принаймні здавалося, що він десь його контролює. І зараз, якщо говорити про ці перемовини, можливо, він також хоче десь контролювати Трампа, щоб, мовляв, щось не вийшло там поза увагу.
Ну, дивіться, ми чомусь зараз собі намагаємося намалювати таку картину, що Трамп до когось буде дослухатися. Я повторю те, що я говорив. Ну, в мене, на жаль, думка не змінюється. Чому кажу на жаль? Тому що на Трампа повпливати неможливо. От ми давайте зараз оце усвідомимо. Трампа можна використати, якщо у нас збігаються інтереси. Інтерес щодо грошей у нас збігся. Трамп хоче зробити на Україні, він хоче зробити на Росії, він хоче зробити на тих, на тих, на тих. Трамп – це про гроші. Але в рамках міждержавних відносин. У нього проекти, проджекти бізнесові, давайте побудуємо тут рив'єру, казино і так далі, закінчились. Йому це не цікаво. Він будує абсолютно іншу собі історію. Він, по-перше, хоче збудувати багату Америку, тому що в Америці економічних проблем справді дуже багато. У нього своя модель, як то оце він це бачить, успішна, неуспішна, це питання зараз не важливе. І він хоче справді для цього припинити війни, неважливо в який спосіб. Але йому важливо зараз стабільність для відновлення інших торгово-економічних логістичних зв'язків. Він же не може почати працювати з Росією, Тому що йде війна Росії проти України. А йому треба це припинити. Це йому заважає, йому заважають санкції. Як би там не було, йому треба пояснити світу, чому він санкції скасовує. Він скаже: дивіться, припинилася війна, я санкції скасовую. Тим паче цього ж хоче Європа. Європа просто прагне скасування санкцій, відновлення співпраці з Росією. Інтереси Європи збігаються? Збігаються. Абсолютно очевидно. Про Макрона. Макрон, Мерц, Стармер, вони не зможуть зараз, от на даному етапі, в один момент стати максимально самостійними для того, щоб залишитися один на один з російською агресією, потенційною небезпекою, яка є на Європу. Без США. Ну, от просто не можуть. Тому що вони ніколи до цього не готувалися. Вони завжди сиділи рівненько на попі, тому що американці їх прикривали. Парасолька ядерна. От буквально сьогодні стало відомо про те, що 44,6% поляків вкрай бояться, якщо американці заберуть свої війська з Польщі. А нещодавно от Туск сказав, що ми готові прийняти всіх поляків, ой, перепрошую, всіх американських військ, американські війська Європи, забрати відносини німецько-американські у німців, нехай вони тут всі базуються у нас. Ну, це ж чи не посил Трампу, що дивіться, ну ми без тебе ніяк. Ну так само, як і Макрон. В іншому випадку розцінити, як, ну, оцінювати позицію Макрона під час його зустрічі як якусь дуже рівну, я не стану. Я не випадково говорив, що Макрон погодився на таку зустріч Трампу. Він фактично погодився. Якби він вважав себе абсолютно рівним по силі, економічній, військовій Трампу, він би просто-напросто не вийшов без машини, тому що Трамп його з автомобіля, Трамп його не зустрічав. Це ненормальна історія, це не аеропорт, де ти прилетів і там тебе може зустрічати якась там умовна делегація, представник, а потім тебе повезли. Ну, це все-таки міждержавний рівень. Тому, коли ми чуємо, що там Макрон якось повпливав на Трампа, ну давайте не будувати собі ілюзій. Макрон не може повпливати на Трампа, Стармер не може повпливати на Трампа, ніхто не може сьогодні повпливати на Трампа. На Трампа впливають найсильніші цього світу у військовому плані – диктатори. Це ті, в кого є ядерна зброя, ті, хто готовий протистояти в прямому сенсі слова Трампу. І він з ними домовляється.
Пане Валерію, заради справедливості, але Макрон також сказав про те, що може розгорнути ядерну парасольку над Європою.
Так, послухайте, хто йому заважав це зробити раніше? Я можу те, я можу це.
Угу.
Та він казав, я можу вести війська в Україну ще в 24-му році. Чого ж він не ввів?
Угу.
Хто йому заважав? Це міг би зробити, він міг наполягати. Але коли півень не клюнув по голові їх усіх, європейців, а цей півень – це Трамп. Я зараз як алегорію, українська приказка. Вони навіть пальцем не поворухнули. А зараз їздять до Трампа і просять, ви ж нам забезпечте підтримку миротворчої місії. Ну, Трамп сказав, я не проти, Це вся підтримка. Робіть те, що треба вам для вашої ж безпеки. Тому, коли ми звинувачуємо в чомусь Трампа, давайте подивимося, що робиться у нас. Наші закиди на адресу Трампа справедливі, але що ми самі зробили, я зараз і про європейців кажу, не лише про Україну, для власної безпеки. Ну, друзі, ну так не буває. У мене є хороший гай, да, товариш, який прийде, мене захистить. Бо можна тут навести просто банальний, знаєте, приклад. На вулиці тим нехорошим хлопцям, які до вас пристають, ми будемо говорити: я зараз позвоню своєму товаришу, він прийде тобі розкаже, що мене чіпати не можна. Поки товариш прийде, то вже дійство закінчиться, а потім шукай. Так само і тут ти маєш бути готовим до спротиву, ти маєш демонструвати свою силу. До того, до часу, допоки ми це не усвідомимо, допоки європейці це не усвідомлять, ну, вибачте, мені нас, європейців, шкода. Сьогодні є таке усвідомлення, але усвідомлення приходить через загрозу небезпеки, очевидність якої стає все ближче.
І я б сказала, ще вона буде проходити через спротив десь, тому що ми ж бачили, ну, я маю на увазі небажання самого суспільства це сприймати, тому що ми ж бачили з вами і обговорювали цифри, та, скільки, як у разі чого, скільки поляків готові піти добровільно до війська, скільки інших європейців готові піти. До речі, і про аеропорти, і про те, як Європа готується. Польща працює зараз над пристосуванням цивільних аеропортів до військових потреб. Про це вже ведуть переговори щодо модернізації летовищ для оборонних цілей їхнє Міністерство оборони та Міністерство інфраструктури. На деяких аеродромах вже розпочато відповідні роботи. Ось це про що, пане Валерію, як ви вважаєте?
Ну, це про розуміння того, що найближча небезпека зараз до поляків. Найближче. Тому що в них відкритий фронт через Білорусь. Ми ж, ну, ніхто, я сподіваюся, з українців не забув, звідки до нас почалося широкомасштабне вторгнення, не з Росії.
Ми не забули, я уточню, а це означає, що поляки розуміють, що навіть попри заяви, попри зустрічі, попри те, що збираються у Макрона представники Європейського Союзу, потім до Британії їдуть, вони розуміють, що все рівно їм цього не уникнути?
Ну, вони ж, я думаю, бачать, я так розумію, і я, ну, в мене є не просто там розуміння, чітке усвідомлення того, що поляки вивчили гіркий досвід України 22-го року. І вони готуються до війни, щоб її не було. І готуються дуже потужно. Вони навіть не вірять, на жаль, Україні, що ми встоїмо і будують стіну і по кордону з Україною. А кордон з Білоруссю, ну це ж пряме вторгнення, послухайте, це нелогічно було б зараз закрити на це очі, враховуючи те, що Росія воює проти України. Чому пані Фредеріксен так голосно говорила про те, що ми не повинні допустити зупинки війни в Україні, бо тоді війна може початися в Європі? Чому Кая Каллас говорить, що там, ви що, треба допомагати Україні, Україна повинна чинити спротив? Тому що як тільки зупиниться війна в Україні, то наступним об'єктом атаки з боку росіян буде, це не те, що ймовірно, буде саме Європа, одна із країн. Це країни Північної Європи, це Польща, Давайте не забувати, що Польща межує взагалі-то з Калінінградською областю, це територія Росії, в тому числі, це пряма територія Росії.
Угу.
Це Литва із Сувальським коридором, це все дуже небезпечні речі для Європи, які не захищені. А якщо там не буде американських військ, чому вони в один голос просять, що давайте, щоб там були американські війська? Поляки принаймні просять.
Угу.
Балтійці зараз готові створювати військово-політичний блок уже з Україною, вже про це говорять. Навіть Мерц про це говорить. Румуни, звісно, їм поки що не дійшло, у них все дуже добре. Бо навіть і кандидат від влади на посаду президента, і опозиційний кандидат кажуть, ми не будемо відправляти миротворців в Україну. В Румунії все добре. У Румунію гарно оберігають американці, розумієте, навіть туди переміщується військова база американська. У них все окей. Тому абсолютно зараз правильно діють поляки. Я вважаю, що вони роблять це, врахувавши гіркий досвід України. І це так мають робити в кожній країні Європейського Союзу. Ну не чекати, прилетить, не прилетить. <laughs> Ну так не буває. Я просто нагадаю всім слова, які говорив, не хотілося б мені цього говорити, але скажу, Лукашенко, ми готуємося до війни, щоб її не було. Але це не слова Лукашенка. Це слова, сказані забагато раніше ще до нього. Багато-багато років попереду. Але принцип цього ніхто не скасував. Втім, Лукашенко може готуватися до війни, щоб її розпочати проти Польщі разом із Росією. Тому що зв'язок його дуже тісний. Нині активно зараз Лукашенко намагається вибудувати зв'язки з Трампом, щоб стати менш залежним, бо він розуміє, що його втягнуть, його ніхто питати не буде, його просто перемелють. І всіх білорусів поставлять під штики у команди Путіна і розпочнуть війну проти поляків. Це абсолютно реальний сценарій. Тому, як на мене, поляки роблять все правильно тут.
Тут, знаєте, стосовно Лукашенка, я ось коли читаю вільну білоруську пресу, та вона вся знаходиться за кордоном, і дивлюся, як поводиться Лукашенко, то у мене зараз виникає враження, що насправді Лукашенко зробить все, щоб не брати участь у цій війні. Він просто здасть країну і десь поїде собі жити в Китай. Ну, я принаймні дивлюся, що він розглядає такий варіант переїхати, мовляв, все, я не президент, робіть, що хочете, і тоді заходить Росія і маємо ще один такий вже потужний фронт, але дуже сподіваємося, що все ж таки ось ці кризи, ось ці такі турбулентні моменти зараз, вони нас виведуть на якесь рівне плато, з якого ми взлетимо, і Європа нарешті об'єднається і зрозуміє, що треба бути єдними і, можливо, подумаємо про інші союзи. Пане Валерію, я дуже вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Ви ж пишіть, що ви думаєте, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я вам дякую за цю розмову. Пане Романе, але анонсується нібито ще одна зустріч президента Сполучених Штатів з президентом України Володимиром Зеленським. Це все відбувається на тлі ось цієї угоди. Як пише, до речі, New York Times, що ось ця нова версія угоди між Сполученими Штатами і Україною, яка обговорюється, вона містить сприятливіші умови для Києва, ніж попередні проєкти, але в ній немає гарантій безпеки. Водночас в документі так само немає вимог до нас, що українці повинні надати американцям 500 мільярдів доларів доходу, отриманого від природних ресурсів. Виглядає на те, що підписало, щоб підписати. Багато хто в соцмережах вже це порівнює з таким собі варіантом Будапештського меморандуму, але з нашого боку. То як ви вважаєте, все ж таки відбудеться ця зустріч президента України та Сполучених Штатів на цьому тижні? І чи справді буде підписана ось така угода? Це угода про що для Трампа? Наскільки вона важлива?
А мені важко і складно зараз говорити про зміст угоди. Я, на жаль, її не бачу, а інформація, яка оприлюднюється, вона кожного дня доповнюється, суперечить одна одній. З моєї точки зору, буде підписано певний рамковий документ. Рамковий документ, який десь там окреслює взаємодію Вашингтона і Києва в питаннях співпраці, видобутку, переробки, збагачення корисних копалин. Бо, пані Таню, це було, є і завжди буде. Я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, ще в 2021 році, вдумайтесь, в 2021 році ешелони з українською титановою рудою йшли за Урал. Там ця руда перероблялася на титан, на титанову губку і відправлялася по контрактах до Сполучених Штатів Америки. Станом на 2019 рік я відповідаю за те, що кажу, 2/3 титану, які використовували такі гіганти, як Lockheed Martin, надходила, власне, з цієї руди. Тому інтерес у цьому відношенні є. Інша справа, що розумному було достатньо побудувати на території України ці комбінати для того, щоб вирішувати так питання, але ж існувала, очевидно, схема. Схема, в якій брали участь цілий ряд учасників цього процесу. Тому, безумовно, і по окремих видах металів, і по окремих видах рідкісно земельних мінералів, металів, корисних копалин інтерес є. Однак я ще хочу сказати одну річ. Треба розуміти, що Україна володіє певною кількістю цих ресурсів, які далеко не можуть задовольнити індустрію Сполучених Штатів Америки, великих гігантів. Тому в цьому відношенні давайте будемо реалістами. Щось може робитися. Я вже не торкаюся зараз питання власності всього цього і так далі. То ще велика і дуже складна справа, поки воно дійде до контрактів. Що потрібно Власне, тема взаємодії на сьогоднішній день вперлася оці цифри, які називає Дональд Трамп. Там 500, тепер 350. Ну, воно закінчиться там якимись кількома десятками. І зараз вже цифра звучить вже про десятки мільярдів, яка б казала про те, що ми готові співпрацювати на основі взаємовигідної співпраці і для Сполучених Штатів, і для України. І це потрібно обом сторонам, я про це десятки разів сказав. Однак, коли будь-яке питання бізнесу набирає політичного звучання, воно попадає під такий мікроскоп. Я вже не кажу про цю розмову щодо ратифікації парламентом і так далі, що і президенту Зеленському, і українському уряду, і міністру, який, напевне, чи хто там буде підписувати, вони стануть перед вибором. А я, власне, можу підписувати ці речі. Ну, і є ще одна дуже важлива річ, в чому я абсолютно переконаний. А Сполучені Штати Америки потрапляють в ситуацію, коли вони будуть зацікавлені продавати свою зброю Європі, Україні і так далі. Для цього необхідні певні ресурси, певні схеми, певний механізм взаємодії. І тут треба знайти спосіб, при якому Дональд Трамп може сказати, що я вас збагатив, дорогі мої американці, а українська сторона сказала, а ми за це будемо отримувати зброю, яка буде складовою нашої гарантії безпеки. От в такому приблизно плані буде підписана ця рамкова угода. Вона не може бути іншою. Бо коли ми зараз врахуємо ці цифри, приступаємо вже там до розмов прив'язки до території, до цього треба ще дійти. Над цим ще треба ого-го, як багато працювати. Тому перше, що я би менше рефлексував на інформацію, а більше зосереджувався над тим, щоб вимагав від української влади інформацію стосовно цього документу.
Тут, пане Романе, питання в тому, що мені здається, що ця інформація, можливо, вона все ж таки ще не до кінця є у них самих. Можливо, йдуть ще якісь перестановки пунктів, переписи пунктів. Ну, але справді тут ви абсолютно праві, хотілося б знати все ж таки, під чим ми підписуємося, тому що абсолютно справедливо ви зауважили, що там, де економіка і політика, то це дуже небезпечно. Ми розуміємо, що ми зараз граємо саме в першу чергу в політику. Тим не менше, в таку саму політику і з економікою, і вона, Росія, я маю на увазі, розуміє, куди треба бити, вона так само ж пропонує Трампу угоду, але вона каже, дивися, ми так само готові тобі підписати з тобою угоду і готові з тобою співпрацювати, також видобувати ось ці рідкісноземельні матеріали, але на тимчасово окупованих територіях. Наскільки це можливо, що Трамп підпише і з нами, і з Росією, і виходить, що тут він отримує доступ до неокупованих територій, а там, ну, буде видобувати на тимчасово окупованих територіях? Як це буде зчитуватися? Ну, це ж легалізація, виходить, захоплених земель Росією.
Пані Тані, я вам скажу так: підписати, сказати можна що завгодно, підписати вже менше, а зробити й поготів.
Угу.
Бо те, як бачить ситуацію Дональд Трамп, з моєї точки зору, воно мало життєздатне. І оця розмова про те, що перемир'я, а ви там розбирайтеся, я пішов ділити гроші, які на цьому зароблю, вона не спрацює. Чому про це кажу? Кажу, тому що багато довелося мені їздити у Мінськ і вести розмову з російською стороною. Я розумію прекрасно, що, граючи в Трампа, вони роблять ставку не на всі ці розмови про бізнес, про співпрацю Віткоффа і Дмитрієва. Ні. Їхня задача вимкнути Сполучені Штати Америки з європейського життя, виключити Сполучені Штати Америки з європейської безпеки, вивести Дональда Трампа з Америкою і її потугою з європейського континенту. Ось на що це спрямовано. І для цього буде робитися фюрером все від того, що будуть вдувати в вуха Дональду Трампу, що у Зеленського 4% брехливий рейтинг, до того, що Європа не така. Вона не така, і тому треба робити по-іншому. А завдяки Дуді, Орбану і Фіцо війська американські будуть залишатися під носом у Москви. А це означатиме, що першопричини не будуть усунуті.
Угу.
От. І всі ці повзання, юзання цих фігур приведуть до того, що з того роя, який там намічається в Ер-Ріяді, о, як красиво звучить, аж 3 R, абсолютно пустий здобуток.
<laughs> Пане Романе, а ось ця заява кремлівської цвілі про те, що, мовляв, Росія готова домовлятися зі Сполученими Штатами про 50% скорочення військових витрат, мовляв, і ми скоротимо, і Сполучені Штати скоротимо. І потім так Путін додав, ну і, можливо, Китай також до цього приєднається. Це про що ця заява? Тому що, знову ж таки, не можемо оминути фактор Китаю, тому що здається, що він дивиться і виграє.
Це почалося з того, що міністр оборони Сполучених Штатів Гегсет дав вказівку скоротити бюджет на відсотки. Але я вам поясню, що це за крок. Це крок структурно і кадрово замінити весь Пентагон. Замінити Пентагон, напічкати його своїми людьми для того, щоб потім бути на всякий випадок готовим до державного перевороту.
Без перебільшення. Я вже давно стежу за тим, що виробляє Дональд Трамп, і розумію чудово, що десь там на певному етапі з'являться тези про зміну Конституції, про зміну ролі і місця президента, Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ми до цього ще дійдемо. Ніяке відношення скорочення в Сполучених Штатах Америки немає до того, про що каже московський фюрер. Тим більше, що, як показує ситуація, я вже сказав, говорити можна все, що завгодно, підписати менше, а зробити навряд чи це можливо. В умовах, коли загострюється ситуація в світі, я не буду називати, як треба обзивати людину, яка скорочує боєздатність, оборонозабезпеченість країни. Ну, напевне, це виглядає, ну, скажімо так, неправильно з точки зору захисту своєї вітчизни. І тому мене розмови про те, що треба скоротити зараз бюджет військовий, що в Сполучених Штатах Америки, от, ну це що кури будуть сміятися з таких людей, не менше.
Угу. Ну, побачимо насправді, якою буде реакція, власне, і американського суспільства на ці заяви і на те, що на них відповість Дональд Трамп, тому що я зараз бачу, що американське суспільство не задоволене. Ми це бачимо і в соцмережах, і обговорювали з вами заяви тих самих і конгресменів, і так само республіканців. І тут, знаєте, справді казали, що Дональд Трамп, як би він не хотів, як би він не назвав себе, що я тут федеральний закон, все рівно система в Сполучених Штатах працює дещо інакше. Пане Романе, будемо стежити за тим, що буде далі відбуватися. Я думаю, цей тиждень також принесе нам багато цікавих новин. Буде нелегко, але і не сумно. Дякую вам. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Я ще дякую вам за те, що ви були разом із нами. Залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.